Прикарпаття поступилося Карпатам у першій лізі України. В минулому турі підопічні Мирона Маркевича на своєму полі перемогли Буковину два один, а от Прикарпаття у новому сезоні поки що не святкувало перемог. Нещодавно, другого серпня, ці суперники вже зустрічалися в Івано-Франківську, де у кубковому матчі перемога була за господарями. У звітному поєдинку львів'яни більш прогнозовано контролювали м'яч, але варто віддати належне господарям, які при першій можливості вибігали в атаку. Утім, перший тайм пройшов без забитих голів.
Ну, таке справжнє дербі західноукраїнське. Ну, одна команда хотіла грати в футбол, друга не давала грати в футбол. Ну, отак і тому такі нерви, такі багато стиків. І, так що, ну, я, чесно кажучи, привикаю до першої ліги. Просто зовсім другий футбол.
Відразу після перерви характер гри не змінився. Відтак долю зустрічі вирішив один, але досить сумнівний епізод. На сімдесят шостій хвилині Невес у боротьбі з французом завалився на газон і арбітр призначив пенальті. На думку не тільки вболівальників, а й спеціалістів, порушення правил у цьому епізоді не було. Тим не менше, одинадцятиметровий легіонер Карпат таки реалізував, принісши своїй команді мінімальну перемогу нуль один.
Ми мали перевагу тут, я розумію, що місцева команда не хотіла програти, по крайній мірі. Ну, але е, у нас була перевага, ну, але моментів не так багато, тому що суперник дуже так строго зіграв в обороні і не дав нам сильно там щось зробити.
Зараз в роздягальні ми по- подякували хлопцям за гру, за самовіддачу, тому що, знаєте, як грати з першої хвилини е, в меншості на три, то, ну, це дуже затратно. Тому хлопці молодці, грали всю гру в меншості. Ви знаєте чому, да? Не буду казати, е, чому вони грали в меншості. Тому гра була рівна. <laughs> Карпати ні одного моменту не, не зробили. Ну, суддя зараз вибачився перед нами, що помилився. Ну, він, нам від цього не легше. У нас нуль очків в цій грі. Тому враження позитивні, будемо рухатись далі. Є команда, ми, є бойцовський дух, е, є такий прикарпатський дух у нас в команді, дуже молодих футболістів у нас. Тому така, знаєте, гра сьогодні для закалки їх.
У інших матчах третього туру Епіцентр розійшовся миром з Агробізнесом один один. І з таким самим рахунком завершився матч між Металістом та Поділлям, а Буковина та Хуст забитими голами не відзначились нуль нуль. Ще в одному поєдинку відбулося дербі двох нив з Бузової та Вінниці. У підсумку перемога команди з Київщини два один. У наступному четвертому турі Прикарпаття Зе Ес У гостюватиме у Чернівцях, де двадцятого серпня зіграє проти Буковини.
тринадцятого серпня стартував чемпіонат України серед аматорських команд. У нинішньому розіграші честь Прикарпаття у першості захищають Городенківський «Пробій» та команда футбольної академії Прикарпаття з Івано-Франківська. Зокрема, «Пробій» стартував у турнірі домашнім поєдинком проти досвідченого «Агрона» з Тернопільщини. Усі голи у матчі були забиті у другому таймі. Спершу Радульський на шістдесят п'ятій хвилині вивів господарів вперед, а вже за чотири хвилини Детко закріпив перевагу два нуль. Втім, «Агрон» на сімдесят шостій хвилині скоротив перевагу, а вже у доданий арбітром час вирвав нічию завдяки влучному удару Громяка. Натомість молоді гравці Академії Прикарпаття у стартовому турі гостювали на Закарпатті, де зустрічалися із еф ка Вільхівці. Передуючи у рахунку два нуль після голу Неделеви та автоголу суперника, прикарпатці у другому таймі пропустили одразу чотири голи. Як підсумок, дебют в аматорській першості з поразки з рахунком два чотири. Найближчими вихідними дев'ятнадцятого та двадцятого серпня стартує чемпіонат Івано-Франківської області з футболу серед команд першої ліги. Зокрема, у стартовий змагальний день Брошнівські Карпати прийматимуть Чернігівський Ураган, а Благо Юність на домашньому стадіоні у Верхній прийматиме Прикарпаття Тепловик. Обидві зустрічі розпочнуться о шістнадцятій годині. Тим часом головні фаворити на перемогу у першості Благо Юність та Ураган напередодні офіційного старту нового сезону провели контрольний матч між собою, який відбувся у Вістовій. Підопічні граючого тренера Федорєва перемогли суперника з мінімальним рахунком один нуль. Автором переможного голу став Руслан Майовецький, який відзначився на двадцять п'ятій хвилині зустрічі. Загалом у другому таймі Благо Юність мала ще кілька класних нагод відірватися від суперника, однак безрезультативно. Натомість Ураган у другій половині зустрічі також створив два хороших моменти, які, втім, завершилися без взяття воріт. У підсумку мінімальна перемога команди Благо Юність з рахунком один нуль. Упродовж трьох днів з десятого по дванадцяте серпня в Івано-Франківську стартував перший турнір серії «Яко і Футбол Кап дві тисячі двадцять три». Зокрема, першою розпочала виступ вікова категорія Ю тринадцять. Матчі відбувалися на базі спортивного комплексу Академії ен еф ка «Ураган». У підсумку переможцями турніру стала команда футбольної академії Прикарпаття, яка виступає під керівництвом Романа Ківнюка. У перший ігровий день юні прикарпатці мінімально переграли франківський «Рух» один нуль. Далі була розгромна перемога над однолітками з ДЮСШ Ніка нуль п'ять Крихівців дев'ять нуль, а також нічия у матчі проти СДЮШОР Прикарпаття один один. У завершальний день вихованці Романа Ківнюка двічі зустрічалися з командою ДЮСШ Ніко нуль п'ять Пасічна. У першому матчі суперники зіграли в нічию один один, проте у боротьбі за перше-друге місця турніру впевнено перемогли з рахунком два нуль і здобули перемогу у віковій категорії Ю тринадцять. Відповідно, друге місце посіла команда ДЮСШ Ніко нуль п'ять Пасічна, а третє СДЮШОР Прикарпаття. Без нагород, але з ігровим досвідом залишилися команда Академія Рух з Івано-Франківська та ДЮСШ Ніко нуль п'ять Крихівці. Цього тижня на турнірі Яко і Футбол Кап дві тисячі двадцять три змагаються юнаки дві тисячі дванадцятого року народження, переможець серед яких визначиться вже у середу, шістнадцятого серпня. Далі за розкладом у боротьбу вступлять юнаки дві тисячі тринадцятого року народження, які змагатимуться з вісімнадцятого по двадцяте серпня.
Вихованець Академії народного футбольного клубу «Ураган» Ілля Приходько підписав професійну угоду з основною командою. Ілля розпочав свою футзальну кар'єру з Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять у ен еф ка «Ураган», а з сьогоднішнього дня вже в складі основної команди. Тим часом дракони оголосили всеукраїнський відбір юнаків у команди Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять. Мова йде про дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий та дві тисячі одинадцятий роки народження на заняття з футзалу в Академію ен еф ка «Ураган». Відбір відбудеться двадцятого серпня о дванадцятій годині в манежі коледжу фізичного виховання за адресою вулиця Гетьмана Мазепи, сто сорок два А. Детальнішу інформацію шукайте на сторінках ен еф ка «Ураган» у соцмережах. Жіноча збірна України три на три під керівництвом Юрія Процюка виграла етап Ліги націй. Змагання відбувалися у румунському Бухаресті. У фіналі наші дівчата здолали збірну Польщі з рахунком двадцять два дев'ятнадцять. Після рівного початку у середині матчу Польща зробила собі перевагу п'ять очок, але наші дівчата повернулися у гру і за три хвилини до кінця зрівняли рахунок чотирнадцять чотирнадцять. Далі обидві команди йшли рівно, але в кінці точні дальні спочатку Ляшко, а потім Гутевич принесли збірній України перемогу. Найрезультативнішою у складі збірної України стала Анжеліка Ляшко, яка здобула сім очок. Натомість вже на наступному п'ятому етапі Ліги націй українки посіли друге місце, поступившись у фіналі збірній Чехії двадцять п'ятнадцять. На останньому шостому європейському етапі наша збірна посіла четверте підсумкове місце, а за підсумками шести етапів в українок два фінали і одна перемога. Паралельно виступала і основна жіноча збірна України, яка змагалася на етапі світової серії у Катовіце. На цьому світовому турі українки виступали у складі Анжеліки Ляшко, Оксани Молової, Юлії Мусієнко та Тетяни Юркевичус. Для двох останніх це був перший виступ у світовій серії цього сезону. У кваліфікації підопічні Юрія Процюка переграли Малайзію з рахунком двадцять два сім, а згодом здолали Єгипет двадцять один дванадцять і гарантували собі перше місце у групі. У основному раунді Україна зустрічалася зі збірними США та Іспанії і, на жаль, поступилася більш досвідченим опоненткам, відповідно вісім вісімнадцять та дванадцять двадцять. Саме вони потрапили до чвертьфіналу світової серії. Наступний етап світових змагань заплановано на кінець серпня у Баку. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал чотириста два.